угоду для України. Також наголошує, що зусилля адміністрації Байдена та міжнародних партнерів не дали Ерефії підкорити Україну. Держсекретар США Ентоні Блінкен вважає, що адміністрація обраного президента Дональда Трампа може допомогти Україні укласти хорошу угоду щодо завершення війни. Я вважаю, що нова адміністрація перебуває в такій позиції, коли за бажанням і вибором українців вона може допомогти у переговорах щодо вигідної угоди. Президент Трамп говорить про важливість міцних і хороших угод. Я думаю, є можливість досягти такої, сказав Блінкен. За його словами, один із найважливіших аспектів цієї угоди буде забезпечення того, щоб у разі укладання перемир'я воно було стійким і тривалим, бо ми знаємо одне. У свідомості Путіна перемир'я – це лише пауза для перепочинку, відновлення сил, а потім, коли він вважатиме момент відповідним, новий напад. Тому будь-яке перемир'я має містити ефективні засоби стримування, щоб він не зміг знову атакувати, підсумував держслужбовець. І дійсно, люди, які взагалі вміють думати та аналізувати ситуацію, вони у кінцевому випадку доходять до того, що дійсно Путлер не зупиниться, якщо просто взяти так і припинити цю війну і розійтися. Він накопичить сили і потім прийде за новими територіями і буде продовжувати нищити і просуватися далі, адже всі бачили, яка взагалі на глобусі оця Ерефія, і тобто це відбувається протягом років захоплення нових територій, і оце бажання йти далі та володіти всім, всім світом, воно ж нікуди не подінеться. Ну і також Володимир Зеленський сьогодні мав зустрітися з лідером Словаччини, і про це будемо також говорити. Проте зараз Фіцо заявив, що вони з Зеленським можуть зустрітися найближчими днями. І раніше словацький прем'єр запропонував президенту України зустрітися біля кордону, щоб обговорити перспективи поставок Словаччині російського газу на тлі припинення транзиту Україною. І Зеленський у відповідь запросив Фіцо до Києва, той же відмовився. Ну що ж, <laughs> словацький прем'єр все ніяк не заспокоїться, турбує його ця заборона транзиту російського газу це через нашу державу. І він вже і погрожував, проте це не допомагає, як бачимо, і намагається якось вийти з цієї ситуації, проте все безуспішно. Ну і також Володимир Зеленський у Києві зустрівся з очільником словацької опозиції Міхалом Шимечкою. Він казав, що чекав одного лідера Словаччини, а приїхав інший. Україна вдячна народу Словаччини за підтримку, і ми готові до відкритого та взаємовигідного діалогу з усіх питань, зокрема енергетичних. Цей діалог має зміцнювати наші народи, Україну та Словаччину. Ну і далі будемо говорити про те, які ж заяви виголошують рашистські ЗМІ, які абсурдні вони є. І ось цього разу вони дописують про те, що Трамп та Ілон Маск приїдуть до Москви на парад дев'ятого травня. От зараз у нас тільки січень, а рашисти вже розповідають про те, як же вони будуть святкувати День Побєдобєсія. Вже готуються, говорять про якісь паради, про тих людей, які будуть запрошені туди. І ось що там дописують. Трамп и Илон Маск планируют посетить Москву девятого мая. Инсайдер раскрыл информацию о высокопоставленном госте из США. Празднование девятого мая в России имеет особое значение и может быть использовано Трампом для демонстрации своей поддержки исторической памяти и борьбы, э, и борьбы. Участие в этом мероприятии позволит ему позиционировать себя как лидера, стремящегося к миру, уверены западные источники. Даже если конфликт в Украине будет продолжаться, Трамп и Маск используют свой визит как платформу для обсуждения мирного урегулирования. Трамп намерен использовать этот визит для демонстрации своей независимости от традиционных подвохов к внешней политике США. Он хочет показать, что готов идти на риск ради достижения мира и стабильности. І ось під'їхали, <laughs> скажімо так, нові казочки про те, як же Рашистську Федерацію шанують у всьому світі, полюбляють і взагалі, яка честь приїхати туди до них на ось ці паради, там, де вони демонструють свою могутню, на їх думку, техніку. Ну, знову ж таки, цікаво, а Трамп та Ілон Маск знають взагалі про цю інформацію?
А, ну і зараз шириться активно у мережі ось дана чухня від Російської Федерації, але все ж таки будемо очікувати на якісь подробиці, можливо, від представників Америки а, будуть якісь певні деталі з'являтися, вони прокоментують або посміються публічно з цієї російської заяви. Ну а далі ми будемо говорити також і а, про те, як Байден заявив, що відмовив Путіна від ядерного удару по Україні. Застосування ядерної зброї бояться всі, а в Європі, включно з Росією. Проте Путін розглядав нанесення удару такого по Україні, про що сказав президент США Джо Байден в інтерв'ю американському телеведучому каналу ем ес ен бі сі Лоуренсу О'Доннеллу в овальному кабінеті. В глави Білого дому запитали про те, чи розмовляв він з Путіним про те, щоб диктатор не застосовував тактичну ядерну зброю в Україні, і Байден відповів, що така розмова у них була. Цитую, коли він почав говорити про тактичну ядерну зброю, я сказав, що він хоче використовувати її. Тоді він відповів: ні, я не хочу цього робити, тактична ядерна зброя лякає в Європі всіх, включно з росіянами, сказав президент США. І, за словами Байдена, він запевнив Путіна в тому, що в Україні не залишилося ядерної зброї.
І додав, що російський диктатор побоюється того, що Київ вже завтра вдарив би ядерними ракетами по Москві, якби в українців була така можливість. Цитую, я запевнив його, що там немає жодної ядерної зброї і ми не повернемо її. Я сказав, що вони не стануть частиною НАТО, поки не змінять свою систему. Ми продовжимо допомагати їм рости, якщо можемо, але у відповідь на це ти, Путін, не нападеш на них і не забереш їхню територію. Також президент США додав, що знав про те, що Путін все ж таки наважиться вторгнутися в Україну, але багато союзників у це не вірили. Тим же часом щодо інавгурації Трампа, новообраного президента США, теж поговоримо, адже зараз багато йде розмови про те, чи приїдуть на інавгурацію представники Китаю. І стало відомо, що вже точно Сі Цзіньпін не приїде, хоча Трамп його і запросив. Китаю натомість представить віце-президент країни Хань Чжан. Світові лідери за американською традицією не запрошуються на інавгурацію. Повідомляє про це The Washington Post. Напевно, малося на увазі, що запрошуються навпаки. Ну а Китай сімнадцятого січня оголосив, що віце-президент Хань Чжен відвідає інавгурацію новообраного президента Трампа у Вашингтоні. Як вказано в заяві Міністерства закордонних справ Китаю, Хань Чжен представлятиме країну як спеціальний представник Сі Цзіньпіня, і за традицією іноземних лідерів не зап... не запрошують на інавгурацію американських президентів. Однак раніше ЗМІ повідомляли, що Трамп все ж таки запросив Сі Цзіньпіня, який зрештою відмовився від участі. Цитую далі: ми готові працювати з новим урядом для США для посилення діалогу і комунікації, знайти правильний шлях для двох країн, щоб вижитися один із одним, йдеться в заяві міністерства. Ну і пізніше з'явилася інформація про те, що Трамп та Сі Цзіньпін провели телефонну розмову. Про це іноземне видання Сіньхуа повідомляє. Жодних деталей дзвінка китайське інформагентство не повідомляло. Ну і зараз я хочу переглянути, можливо, є якісь ще подробиці щодо їхньої телефонної розмови. Ну, поки що нічого такого немає. Будемо очікувати і, звичайно, що оперативно вам розповідати. До речі, із останнього, це те, що стосується Китаю. TikTok проспонсорує інавгураційну вечірку Трампа на п'ятдесят тисяч доларів. ЗМІ про це дописало. Видання ей пі зазначає, що нова адміністрація таким чином сигналізує, що може вжити заходів, щоб не дати TikTok зануритись в темряву. Ось, ну і тут про це певна інформація є і серед запрошених на подію також є Цукерберг та Ілон Маск. Ну а далі можемо прослухати також і думку експертів про те, що Байден все ж таки Нещодавно розповів деталі однієї з розмов з Путіним. За словами президента нинішнього поки що, так, США, диктатор боявся удару з боку України, особливо якщо Вашингтон продасть Києву нову зброю, бо тоді вже завтра ракети можуть полетіти на Москву. У відповідь з'являється інформація, що глава Білого дому запевнив, що цього не станеться, оскільки Україна не входить до НАТО, а інтеграція не може відбутися без докорінних змін у системі, про що також з'являються дані у засобах масової інформації. Ну, час від часу з'являються тези про те, що для того, щоб досягти миру в Україні, щоб були переговори, то потрібно все ж таки, щоб Україна якусь ціну заплатила. Ну, типу, мало того, що Україна щоденно втрачає жителів нашої держави через російські обстріли постійні, якось сьогодні по Кривому Рогу відбулася жахлива трагічна подія, коли росіяни вдарили і знову наші цивільні загинули. Але цього недостатньо для того, щоб натиснути на Путіна, і досить часто західні аналітики цитують начебто якихось своїх, якісь свої джерела, а десь там або США, ще десь якісь джерела так знаходяться, не названі. І теза з'являється про те, що ось потрібно для того, щоб досягти миру, щоб пішли на поступки і Україна, і Росія, щоб пішли на поступки. Ну, тобто не те, що потрібно Росію дотиснути, не те, що Росія повинна віддати всю територію України назад і піти геть з території нашої держави, а якісь ось умови ставляться. Але Сергій Кислиця, постійний представник України при ООН, прокоментував останні ось ці всі заяви, тези, сказав, що Україна хоче припинення повномасштабної війни, але не погодиться на мир за будь-яку ціну. Як наголошує дипломат, концепція миру за будь-яку ціну не принесе тривалого миру, але стане стимулом для агресора продовжувати порушувати міжнародне право і не лише в Україні. Також він сказав таке, цитую, реалізація концепції «мир через силу» є єдиним ефективним інструментом зупинити агресора і забезпечити всеосяжний і справедливий міцний мир відповідно до статуту ООН. Також Кислиця зазначив, що дипломатичний шлях до миру лежить через реалізацію формулу миру. Крім того, Україна готова розглядати мирні ініціативи інших країн, але якщо вони враховують відновлення територіальної цілісності, ґрунтується на принципі ніхто а, нічого про Україну без України і не ототожнюють жертву із агресором.